Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Російські окупанти намагаються використати мешканців окупованих територій України в якості гарматного м'яса. Ця тактика почала застосовуватися, можна сказати, з першого періоду окупації українських територій Росією у дві тисячі чотирнадцятому році. Однак після початку так званого великого нападу Росії на Україну вона набула масового характеру. Головне управління розвідки повідомило, що з початку дві тисячі двадцять другого року Росія примусово мобілізувала до Збройних сил Російської Федерації від п'ятдесяти п'яти до шістдесяти тисяч громадян на тимчасово окупованих територіях. Представник Головного управління розвідки Андрій Черняк підкреслює, що мова йде про насильницьку мобілізацію. Окупанти ловили людей на вулицях, приходили на ті підприємства, які працюють на окупованих територіях Сходу і Півдня України, примусово забирали людей, просто переодягали та відправляли на фронт. Студентів відправляли на фронт просто з занять, без належної підготовки. І найголовніше, що, як правило, відправляли саме на передову. Це і є логіка війни Володимира Путіна. Російський диктатор намагається позбутися серйозного соціального вибуху внаслідок цієї війни. Однак вибух цей може бути спричинений не тим, що Путін розпочав війну проти України. Саму ідею збільшення території Росії і виходу цієї країни на так звані історичні кордони, тобто кордони Радянського Союзу тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, більшість громадян Російської Федерації якраз підтримує. Однак велика кількість жертв може призводити до певного незадоволення, навіть до сумнівів в тому, чи може Володимир Путін разом із своїми генералами виграти цю війну. І, як пам'ятаємо, це і є головним напрямком критики, яку ми чуємо на адресу російського президента і Міністерства оборони Російської Федерації з боку так званих патріотів. Для того, щоб такого незадоволення не було, Путін використовує різні інструменти використання громадян України у своїй війні проти сусідньої держави. Мобілізація пов'язана саме із наміром використати мешканців окупованих територій в якості гарматного м'яса. Якогось соціального незадоволення на окупованих територіях Путін не побоюється. До того ж, він взагалі вважає, що треба окуповувати один український регіон за іншим, проводити там масову мобілізацію і примушувати одних громадян України воювати з іншими, таким чином ще й зменшуючи населення української держави і перетворюючи окуповані території на, можна сказати, демографічну пустелю, щоб потім заселити цю пустелю громадянами самої Російської Федерації, лояльними до режиму Володимира Путіна. Ще один важливий момент в такому підході пов'язаний з рішенням національного питання у самій Російській Федерації. Отже, у першу чергу ми бачимо на війні громадян України, яких мобілізують на окупованих територіях. Кого ми бачимо у другу чергу? У другу чергу, і це яскраво проявилося під час перших місяців війни Росії проти України, ми бачимо представників національних меншин. Це дозволяє значно зменшити їхню кількість і таким чином, в принципі, виключити можливість якихось національних протестів проти російської шовіністичної політики в кризових регіонах Російської Федерації чи в тих регіонах, які можуть стати потенційно кризовими внаслідок погіршення економічної ситуації. І, звичайно ж, людей з цих регіонів, насамперед досить бідних і економічно нерозвинених, таких як Республіки Кавказу чи Бурятія, намагаються запросити до російської армії шляхом надання певних економічних пільг. А насправді ці люди прикривають своїми тілами так званих справжніх арійців, тобто етнічних росіян з більш заможних регіонів самої Російської Федерації. Однак, звичайно, не таких заможних, як Москва і Петербург. Тут мобілізація майже не відбувається. Путін дбає про стабільність у обох столицях, усвідомлюючи, що якщо у Москві і Петербурзі будуть дивитися війну проти України на екранах телевізорів, його режиму нічого не загрожує, і він може готуватися до багаторічної війни на виснаження України. Бачимо, що Путін, який говорить про те, що бореться з нацизмом, насправді за всіми нацистськими лекалами поділив населення Украї... України і населення Росії, населення окупованих територій України і Самої Російської Федерації на кілька сортів. Перший сорт – це, як бачимо, мешканці російських столиць. Головна опора режиму з точки зору стабільності у Москві і Санкт-Петербурзі. Навіть якщо люди там не задоволені, вони мають не виходити на вулиці і цінувати свій соціальний спокій. Другий сорт – це громадяни російського етнічного походження, які проживають у російській провінції. Вони є ядром російських збройних сил, охоче йдуть до російських військових училищ і на воєнну службу, однак їхня загибель може викликати протести у родичів. Таким чином, цих людей теж варто було б зберігати, тим більше, що вони можуть ще бути потрібні у тривалій війні на виснаження, до якої готується кремлівський режим. Третій сорт – це громадяни Російської Федерації не російського походження. Їх просто намагаються знищити якнаймога більше, щоб в Російській Федерації майбутнього не виникало жодних національних питань, щоб підготувати ґрунт, можливо, навіть для майбутньої ліквідації національних республік Росії і перетворення цієї країни на державу з губерніями, як про це мріяв патріарх російського шовінізму двадцятого-двадцять першого сторіч Володимир Жириновський, який з багатьох питань висловлював погляди саме російської політичної еліти з Комітету держбезпеки Радянського Союзу. А Путін реально підтримує саме такі погляди і під час свого правління зробив все можливе і неможливе для русифікації неросійських народів і для фактичного знищення їхніх мов і культур. І нарешті четвертий сорт – це громадяни України з окупованих територій. Їх потрібно мобілізувати якнаймога більше і знищити якнаймога більше, щоб перетворити ці території на справжню порожнечу. Чи потрібно після цього поділу на сорти доводити, що Україна воює з справжньою нацистською імперією і що Володимир Путін повністю успадкував підходи свого куміра Адольфа Гітлера? Мені здається, що не потрібно. Так що можемо і надалі спостережити за цими нацистськими практиками і усвідомлювати, до якої безодні зла опустилася сучасна Росія на чолі з Путіним. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!